Розкажу вам, як я відчуваю, як зовсім скоро ми будемо бачити, спостерігати, відчувати два паралельних світи. І, знаєте, зараз дуже багато такого контенту, що ну, люди піднімають такі емоції, да, вкладають туди свою увагу в плані того, що говорять про цифровий світ, що це погано і так далі. Я просто розкажу е, своє бачення, як я це відчуваю. І чому в мене зараз такі, знаєте, якісь глибинні трансформації на рахунок того, що якби нема що змінювати, все на своїх місцях, все так, як має бути і мало бути. Все просувається так, як воно <laughs> і мало собі просуватися. Люди, які дозволяють собі відчувати, розширюють свою свідомість, працюють над собою внутрішньо, їм відкривається доступ до багатьох таких речей, які для звичної людини недоступні і незрозумілі. Такі як телепатія, теле-, телекінез, е, ну, тобто багато різних таких штук. І для більшості людей, які живуть на автоматі, да, які не усвідомлюють себе, самих себе, для них важливо, для них створюється певна альтернатива. Тому що таких, ну, ці люди, вони так само будуть існувати, але паралельно. Тобто для них створюються ось ці цифрові технології. От дивіться, наприклад, людині доступна телепатія, так? Їй не потрібно говорити, вона просто е, на рівні вібрації, да, зчитує інформацію. Те ж саме буде, е, така ж сама альтернатива буде створена для тих людей, які напряму не вміють це робити. Тобто для них буде е, створено такий, знаєте, технологія буде, коли е, всі зможуть впихнути навушник в ухо і мати такий певний перекладач. Да, коли ти можеш з будь-якою людиною, да, неважливо якої нації, зможеш спілкуватися і вас буде відразу перекладати в вусі. Да? Або, наприклад, коли е, ти свідомістю напряму можеш телепортуватися, наприклад, е, в якийсь, якийсь інший вимір, да, на іншу планету і так далі, або на інший кінець світу. Для таких людей буде так само створена альтернатива, тобто три де-окуляри, які ти вдягаєш, і в тебе буде таке відчуття, ніби ти, ну, ти собі включаєш таку певну картинку, да, на, на Мальдівах, наприклад, і ти настільки будеш це е, якби відчувати, що ти дійсно там. Е, ось, ну, це по суті те саме, да?
Ось і, і хто, як можна тут сказати, що це погано? Це не погано, тому що для не всім людям потрібно йти, наприклад, в духовність, розкривати там свої здібності, розширювати свідомість, тому що в плані душі це не включено. І в більшості людей це не включено. Тому що в людини, в якої включено пробудження в плані душі, вона, їй не потрібно зовнішні заманухи, їй не потрібні зовнішні ось ці погрімушки, да, в виді матерії, щоб її завлікти на цей шлях, щоб вона туди прийшла, щось там собі пізнала себе і так далі. Вона всім нутром відчуває, куди їй треба йти, її просто тягне. І її тягне внутрішня суть, а не ось це, що через голову йде, да, через его, що от якщо я туди піду, в мене буде то-то-то. Чи я буду жити краще, чи в мене буде краща машина, чи дом, чи мільйон. Тобто для душі, в якої, яка знає, що в неї е, в план е, її душі входить пробудження, її не треба заманювати. Вона сама починає медитувати, і їй не потрібно якось до цього мотивувати. Вона внутрішньо це відчуває. Так, зараз тут в мене їздять. Тобто, розумієте, і будуть, буде створюватися паралельно два світи. На тих, хто напряму це вміє робити, да? І ми один з одним пересікатися навіть не будемо. І як я бачу, оці е, душі, які зараз відчувають, що вони пробуджуються, розпаковується план душі. І в таких душ е, дуже великі задачі. В плані того, е, можна сказати, що вони будуть створювати нові міста. Розумієте? Тобто кожна душа буде створювати, ну, міста. Тому зараз ті, хто дійсно пробуджується, їм непросто. Сама це проживаю. <laughs> Не просто тому, що ми відчуваємо, які в нас, з чим ми сюди прийшли, які в нас задачі, але ми бачимо, що зараз в цьому хаосі просто, ну, напевно, що просто не час, да, щоб почати це робити. Час цей обов'язково настане, коли треба буде нам включитися. Але зараз, знаєте, треба просто набратися терпіння і <laughs> спостерігати. Просто спостерігати, тому що оцей хаос, він вже йде на спад. Це дуже відчувається, оця тенденція духовності, практики, ось цього всього, матеріальні штучки, погрімушки, оце все воно закінчується, воно йде на спад. І Хто встиг з цього вийти, забрати костилі і навчитися жити без них, взаємодіяти без них, опиратися на внутрішній авторитет, а це не приходить за один раз, це не приходить за один курс. Цьому потрібно постійно в цей стан себе повертати, тому що не, ну, мало пройти курс, один раз заробити якийсь там мільйон. Я зараз не обесцінюю гроші, ні в, ні в якому разі. Це як продовження наше. Але коли це робиться через его, мало вийти на матеріальний рівень якийсь достатку. Це не являється пробудженням. Розумієте? Це просто один із етапів. Але доступ до самої енергії і управління реальністю недоступний. Свідомості недоступний. Розумієте? І для того, щоб перейти на наступний етап, треба буде вміти від цього всього відмовитися. Тому що без цього ти не зможеш перейти далі. І люди, які там, повернуся до того, що згадала, що хотіла сказати, які, яких виходить там, да, заробити, якось зробити такий в матерії квантовий скачок, а потім їм важко, якби, знаєте, ніби вони виходять з костилів, забирають їх, зробили такий ривок, а потім починають назад падати. І вони не, не розуміють, а як далі? А як це без цього бути? А немає опорки ніякої. А в цьому стані треба вчитися, постійно вчитися в цьому жити, це проявляти в звичному житті, просто цим жити, цим знанням. Вчитися всередині себе отримувати знання, вчитися через прямий досвід, да, через власний канал. І на цьому багато хто скатується вниз. Тому що не вистачає оцієї сили духу, сили волі для того, щоб свій фокус дійсно забрати всередину себе і почати зсередини це відстежувати, проявляти, очищати, забирати. Тому що ти починаєш всередині наводити порядок, щоб докопатися до своєї внутрішньої суті справжньої, до свої, ну, якби розкрити свою ось цю вібрацію внутрішню. І багато людей в цьому застрягають. Не бачать як. Не бачать як, тому що страшно. Страшно йти в невідомість. Без нічого.
Тому що его починає думати, а як же ж я залишуся без грошей, без клієнтів і так далі, а я ж на цьому вже так добре заробляла, вже так все зрозуміло. А тут хоба, і все забирається, тому що <laughs> на наступному рівні це не працює. Не працює, і клієнти там вже не ті, які <laughs> їх стає набагато менше, але це вже приходять ті люди, які вже відповідають твоїй новій вібрації, і їх стає менше. <laughs> Тобто, розумієте, воно настільки очищається, ви перестаєте займатися спаса- спасінням самого себе, тому що немає в цьому потреби. Чому ми так, у нас така потреба в клієнтах? Тому що ми самі себе починаємо прокачувати, очищати, можливо, за рахунок іншої людини, да, яка нам це підсвічує, проявляє. Е, ми ж самі себе так лікуємо, зцілюємо, але не кожен може ось це розвернути до себе. Розумієте? Побачити, що це ти для себе це робиш. <laughs> Не для іншої людини, а для себе. І тоді, як, якби, знаєте, тут гординя така включається в смислі для, не для себе, точніше, для себе. І, і коротше, і отак ми блукаємо в цих ілюзіях самі з собою. Але хочу сказати, що, знаєте, кожна людина має це пройти. І мені зараз взагалі якось немає в мене енергії, бажання робити якісь курси, щось там впихувати весь свій досвід, який проживався на протязі багатьох років, ну ти його не впихнеш ніяк. Ти можеш щось зробити тільки, щоб людині допомогти пом'якшити це. Все. Але сам шлях людина проходить сама. Весь свій досвід вона повинна отримати сама. Зробити якісь певні висновки і вирости внутрішньо. Не, неможливо стати творцем своєї реальності, якщо ти внутрішньо не виросла і не взяла тотальну відповідальність на себе. А зробити це за один день, за два дні, навіть за рік чи за два неможливо. Просто неможливо. На це потрібен час. І на це потрібно оце вміння опиратися на внутрішнього Бога всередині тебе і дозволити Богу проявлятися через тебе. Не особистості, а Богу через тебе. І тут ти розумієш, що ти повністю віддаєш свою, свій контроль е, о тому, що проявляється через тебе як канал, через тебе як сосуд такий енергетичний.
І, і знаєте, відпадає бажання поки що, ну це поки що, да, поки що задачі глибше мої розпаковуються моїй душі. Я не можу це робити просто так, заради чогось, якоїсь вигоди. Я не можу. В мене просто, ну, не піднімається рука переступити через себе, нога переступити через себе. Просто не піднімається. Я не можу. Тому що все, що я роблю, я роблю це для себе в першу чергу. І якщо я від цього кайфую, якщо я бачу в цьому цінність, то і інша людина, вона це побачить, вона це відчує. І мені не треба розпиратися, розпинатися, щоб щось показати, доказати комусь, тому що це не має сенсу. Все, що я роблю, я роблю тільки для себе. Тому що ви є моїм продовженням, не навпаки. І таким чином ви себе згадуєте, тому що я згадую себе.